Вітаю, друзі, я Олександр Мусієнко і традиційно закликаю вас підписуватися на мій канал, залишати лайки та коментарі. Отже, президента, екс-президента Сполучених Штатів Дональда Трампа було заарештовано. На сьогоднішній день відомо, що піднімається досить серйозна буча, ну, принаймні в найближчому оточенні Трампа. Поки що це син Трампа опублікував прапор Сполучених Штатів перевернутий, і про те, що США скочуються до тиранії і так далі. Не видно поки що збурення, ось, власне кажучи, прихильників е, Дональда Трампа, не видно того, щоб вони виходили на вулиці. Все ж таки, зрештою, це не Black Lives Matter, але я хочу нагадати про те, що відбувалося і події зі штурмом Капітолію. Тоді, коли прихильники Трампа штурмували, тоді це дійсно закінчилося тим, що і пролилася кров. Навіть так. Отже, що це може означати? По-перше, Трамп є дійсно однією з видних фігур все ще в республіканській партії, він все ще зберігає статус. Як би там не було при всьому там маргінальному ставленні і так далі, він зберігає певні позиції. Але у Трампа є конкуренти всередині республіканської партії, які не проти поборотися за пост президента Сполучених Штатів. Це і Десантіс, наприклад, такий видний кандидат, це і інші. І, власне кажучи, я думаю, що там є кому підхопити, зокрема, і е, ті лозунги, і, зокрема, ті меседжі, з якими ходив до своїх виборців Дональд Трамп. А це перший момент. Друге, е, що стосується кризи внутрішньої, чи спричинить це всередині Сполучених Штатів? Як мені видається, то, можливо, навіть є певний консенсус з боку республіканців і демократів, що арешт Трампа і фактично усунення його з політичної арени має призвести до стабілізації внутрішньоамериканської ситуації, яку намагаються дестабілізовувати, зокрема, певними своїми діями, політичними заявами МАГА, так звані Make America Great Again. До речі, ці ж МАГА, які представлені в Конгресі, вони виступають за постійний перегляд, аудит допомоги США Україні, а так само за обмеження цієї допомоги. Вони є більш ізоляціоністами, більш орієнтовані у внутрішні процеси Сполучених Штатів, менш орієнтовані назовні. Все ж таки представники діючої демократичної партії, вони більш орієнтовані назовні, або навіть представники, класичні представники республіканської партії, там досить багато достойних людей, сенаторів, конгресменів, які, зокрема, приїздять в Україну, приїздили не раз, які знають про ситуацію на місці, які активно допомагають Україні і е, фактично забезпечують те, що ми досить часто називаємо двопартійною підтримкою. Саме тому поки що не видно, що це може призвести до якихось таких кризових явищ, коли республіканці будуть активно залучати і закликати своїх прихильників виходити на вулиці, протестувати, бойкотувати тощо.
Поки що це політичне середовище, ландшафт виглядає більш-менш стабільним. Наступний момент – це, в принципі, зміцнює і об'єднує самих, вочевидь, демократів. Тому що тепер демократи, вони можуть консолідуватися довкола, довкола ідеї, яка є, довкола того, щоб більше зосереджуватися на викликах, які присутні, тому що демонструється, ну, певною мірою лідерство, так, діючого президента Джо Байдена так само. Наступне, як мені видається, це цілком може дещо заспокоїти ситуацію, тому що якраз прихильники Трампа, я не кажу, що це там добре чи погано, це внутрішній порядок денних Сполучених Штатів, який ми не втручаємось. Але з того, що спостерігається зовні, можна помітити, що якраз прихильники Трампа досить часто вони виступали з такими певними провокативними заявами, з такими заявами, які дещо роз'єднують, можливо, суспільство, такі провокативні лозунги. І це так само зараз, можливо, заспокоїть певним чином ситуацію. Це що стосується внутрішньої. Але треба сказати і про наступний момент. Чи може це призвести, зрештою, до якихось акцій протесту, куди вийдуть тільки, тільки прихильники Трампа? Так, може. Вони дійсно можуть вийти. Сполучені Штати – це демократична країна, де кожна група людей може вийти і протестувати, проти чи за. І, звичайно, вони можуть вийти. Але наскільки це далеко зайде і чи призведе це до якогось серйозного протистояння, я не думаю, хоча ми знову ж таки побачимо. Наступний момент, як це позначиться на нас? Я думаю, на нас це позначиться так, що зрештою ми бачимо, що поле і ландшафт політичний в Сполучених Штатах напередодні виборів, він може все ж таки стати більш-менш прогнозованим і стабільним, де з одного боку буде кандидат від республіканської партії, з іншого від демократичної, вони будуть відрізнятися в підходах. Це не означає, що кандидат від республіканської партії може бути обов'язково той, хто буде дивитися назовні і хто буде активно брати участь в зовнішній політиці. Хоча в Сполучених Штатах бувало різне. Є кандидати і від демів, від демократів, є і від респів, від республіканців, які дотримувались різних позицій. Той же Рейган, я хочу нагадати, він був республіканцем, блискучий президент. І таких випадків було багато. І були і демократи, були і республіканці. Так от, ситуація стає більш-менш прогнозованою і стабільною, оскільки є республіканці, з одного боку, які сповідують певний курс свій, але він менш орієнтований виключно на внутрішньоамериканські процеси, і демократичний табір. І вони будуть між собою змагатися, конкурувати, і це дещо згладить, мені здається, і заспокоїть ситуацію на політичному ландшафті. І зрештою, можливо, це і добре для нас, тому що якщо уявити, що Трамп перемагає на наступних виборах, ну це вибір американського народу. В жодному випадку ми не будемо критикувати. Так проголосували, так було би. Але це, можливо, породило для нас викликів багато на тлі тих заяв, які робить Трамп, про те, що він би домовився з Путіним, він би там війну закінчив і так далі, і так далі. Багато популізму, мало конкретики. І на сьогодні, звичайно, нам потрібна рішучість. Нам хотілося б, щоб ми швидше закінчили війну, щоб ми отримали якомога більше зброї. Але в цьому потрібно переконувати як кандидатів від демократів, як політиків, починаючи від президента Байдена і демократичної партії, так і від республіканської. Ми маємо забезпечувати консенсус. Для нас надзвичайно важливо в Україні, аби ми мали хороші відносини із представниками республіканської партії і демократичної. І чим більше в них ландшафт буде заспокоюватись, стабілізовуватися, чим більше вони будуть повертатися до нормальної політики, тим, мені здається, це більше в наших інтересах. Дякую вам і слава Україні!